Продаж тютюнових та алкогольних виробів без акцизних марок, без відповідних ліцензій, порушення санітарних вимог, використання нелегалізованої найманої праці, користування земельними ділянками без відповідних дозвільних документів, а також продаж алкоголю та цигарок дітям. Такий перелік порушень зафіксованих в роботі цілої низки підприємців міста. Найчастіше порушниками є тимчасові сезонні палатки, які працюють з травня по листопад. Застосоване до цих об'єктів бізнесу покарання недостатньо жорстке. За словами начальника управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірини Рижкової, контролюючі органи не повністю використовують свої можливості, аби припинити незаконні дії підприємців.
Перш за все, те, що було встановлено, це е, продаж алкогольних напоїв і тютюнових виробів без наявності ліцензії. Це перше. І саме головне, за це передбачена штрафна санкція мінімум шість тисяч вісімсот гривень. Тобто і податкові органи, і департамент спирт, алкоголь, тютюн мають можливість накласти з одного боку штрафні санкції, а з іншого боку лишити е, суб'єкта господарювання право реалізувати ці е, групи товарів, е, скасувавши його ліцензію. Я вважаю, що не досить ефективно використовується саме ця можливість, надана державою відповідним контролюючим органам.
Найактуальнішою проблемою залишається продаж алкогольних напоїв та цигарок неповнолітнім. Найпильніша увага до так званої трьохсотметрової зони поблизу шкільних, дошкільних, юнацьких спортивних закладів тощо.
Як позитив хочу констатувати, що за перше півріччя жодного факту продажу алкогольних і тютюнових напоїв в об'єктах цієї зони контролюючими органами, районними робочими групами, міською робочою групою не було встановлено. Досить таким важливим важелем боротьби з продажем тютюнових і алкогольних напоїв особам до вісімнадцяти років є участь громадськості. Тобто в усіх виконкомах районних у місті рад, у виконкомі міської районної ради працюють так звані телефони довіри. І ось за цей аналізуємий період на ці прямі телефони надійшло понад десять е, дзвінків. І е, те, що вони є актуальними, і те, що вони є дійсними, е, свідчить той факт, що у трьох випадках ці факти дійсно підтвердились.
Нами проведено порядка ста шестидесяти рейдов по выявлению таких фактов. И как результат задокументирован тридцать один факт продажи непосредственно несовершеннолетним алкогольных и табачных изделий. На сегодняшний день двадцать девять из тридцати одного материала рассмотрены админкомиссиями. В отношении продавцов принято решение о наложении штрафных санкций, а в отношении субъектов предпринимательской деятельности, у которых были допущены данные нарушения, направлены материалы в Днепропетровское областное управление Миндоходов для применения санкций в отношении непосредственно самого субъекта предпринимательской деятельности. Четыре предпринимателя на сегодняшний день лишены лицензий на алкогольные и табачные изделия. В отношении десяти Приняты финансовые санкции в размере шесть тысяч пятьсот в отношении каждого гривен.
Список нерудових підприємців, який був наданий управлінням розвитку підприємництва на засідання робочої групи ще місяць тому, залишився майже без змін. Ірина Рижкова вважає за необхідне підвищити рівень відповідальності та сумлінності як підприємців, так і контролюючих органів.